Найкращий час робочого дня перед тим, як іти додому, це обід, дівчатка. Що на обід у вас? Ось моя маленька дамська сумочка, з якою я ходжу на роботу. У дамській сумочці є термос із кавою. Дальше ось наше сокровище. Так, в кармані в мене вилка. Так, ось мої латочки. Так, банан. Латочок із олів'є. Хтось колись написав мені в коментарях, як наригано. Ну, олів'є воно таке є. І ось фрукти, яблука і груша. Оце отаке з'їсти і до 5 вечора можна продержатись запросто.